Я дізналася з новин, потім одразу її набрала, телефон не відповідав.
Із загиблою в Одесі в ніч на суботу 28 червня Катериною Борсинською пані Світлана була знайома 20 років. Товаришували, повсякчас спілкувались та обмінювались новинами. Зокрема, про поточну ситуацію після чергових ворожих нальотів та обстрілів. Після суботи 28 червня все змінилось. Тоді на місто на березі Чорного моря росіяни скерували більше 20 ударних безпілотників. І один із російських шахедів влучив в житлову 21-поверхівку. Сталася пожежа на 7, 8 та 9 поверхах. Внаслідок атаки загинула пара – Катерина та її обранець Валентин.
Як подруга, вона була відзивчива, була дуже добра. Я її завжди називала хохотушкою. Ми з нею завжди созванювалися. Вона казала, вони постійно бігали в укриття. Як этот раз произошло, я взагалі не знаю. Я до сих пор не можу повірити в це. Я думаю, це дуже велика втрата. Як для колег, як для подруги.
Катерину Борсинську в гімназії номер 75 запам'ятали дуже добре. Саме там, наприкінці 90-х, жінка робила свої перші освітянські кроки після здобуття вищої освіти. По собі вчителька української мови та соціальна педагогиня залишила яскравий світлий спомин. Про трагічну загибель колеги пані Вікторія дізналась із соцмереж. Прийшла провести в останню путь разом із колегами по навчальному закладу.
В нашій школі вона починала свої перші кроки як вчитель після педагогічного університету. Вона прийшла до нас і одразу, що мене вразило, то на посвяті у майбутні вчителі у Палаці молоді і студентів їй єдиній надали слово серед усіх майбутніх вчителів, і вона сказала дуже гарну промову. І тоді я подумала про те, що нам дуже поталанило, що до нас прийшла така україночка, тому що вона прийшла як вчитель української мови і літератури. І тепер у нас буде молодь, яка буде продовжувати наші кроки. Потім вона працювала також іще і соціальним педагогом.
Із загиблою Катериною пані Марина пропрацювала в ліцеї номер 81, що на Східному 1, більше 10 років поспіль. Зо 3 роки тому покійна Катерина переїхала до Одеси, де на той момент мешкав її син разом із власною родиною. Тим не менш, дружні стосунки продовжували підтримувати на відстані. Довго не могла повірити, що подруги більше немає, коли дізналась про руйнівну атаку росіян на Одесу.
Вона взагалі була дуже радісна людина, вона раділа життю і вона завжди всім допомагала. Мабуть, не тільки в моєму серці, а багато сердець дитячих, навіть коли вона відправляла дітей в табір, коли вона вибивала ці Всі моменти ради того, щоб як можна більше дітей з нашого закладу потрапили в той табір або на той відпочинок. Вона була фахівець на своєму місці, вона робила, якщо робила, все життя робила все на 100. Вона жила на 100, вона працювала на всі 100. Я не знаю, просто мир став трішечки сірим без неї.
Панахиду за упокій душі загиблої внаслідок шахедної атаки на Одесу в ніч на суботу 28 червня Катерини Борсинської провели в храмі в парку Ювілейному. Разом із жінкою загинув її цивільний чоловік Валентин Касьяненко. Містянки залишився син, невістка та дві онучки. Своє останнє місце спочинку загибла знайшла на кладовищі села Львів біля Кривого Рогу, поруч із могилами її батьків. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.